Добрий день, це канал Я і мої кози. Звати мене Люба, і ми з вами на кухні будемо готувати смакоту. Так, дві яйці, склянка цукру неповна, можна трошки менше, хто як хоче. Ну, я трошки менше дам цукру. Так. Це сметана. Так. Порошок до печива. Десь так, пів чайної ложки, не більше. І трошки більше, як пів чайної ложки соди. Так, ось моя. Це цедра з апельсина. Апельсина нам треба буде. Це ми тільки тісто місимо. Так. І ще зараз вілю зо 3 ложки олію сюди. Ось так. Зараз ставлю. Розмішаю це все, а тоді додам муку. Так, ось таке тістечко в мене замісилося. Ми його зараз розділимо на двоє і тоді покажу, що ми далі робимо. Но поки воно минуту одихає, ми готуємо до нього начинку. Так, форми я помастила, не я, Наталя помастила і застелила фольгою. Ось, і розложуємо тісто. Тісто ніжне, м'ягеньке, воно гарно роздається руками, його качати не треба. Ну, якщо ви закруто замісили, ось, то тоді розкачати качалку, якщо у вас так не роздасться воно. Ну, в мене буде ось такий пиріг. Я руками роздаю. Воно дуже гарно піддається, щоб його розкатати руками. О!
Ось так. Так. Так, де то мій крохмаль? Так. Беру крохмаль і знизу посипаємо. Ось так. Десь з ложку столову. Так. Беремо різані яблука. У мене солодкі яблука. Хочете, можете брати з кислинкою. Як вам смакує, то вже на ваш смак. Так, беремо апельсин, той, що ми з нього шкірку здерли. Ну, ще трошки треба ще на один оставити. Таким розрахунком, що у нас ще один буде пиріг, тільки вже там той менший буде. Так, ізюмчик наш. І присипаємо трошки цукровою пудрою. А хочете просто цукром. Ой, у мене грудки має. Це не страшно, в принципі. Але ось так. І ставимо, о, духовку не включила. Ставимо духовку при температурі 180 градусів. Ну, а поки буде пектися, припікатися, ми зіб'ємо ще наверха білки нам треба. Зараз я покажу як. Так, вибила я в чашу 3 білки, сиплю цукор. Но небагато.
Ставлю вінчика і буду збивати. Так, це я наготувала вже другу форму. Поки билися білки в мене. Бачите. Мені густіших не треба, бо мені їх треба, як сказати, розрівняти по всьому. Так, на, Наталю.
Дякую.
<laughs> Ось. Дуже гарно збилися. Воно, щоб ще краще збилося, треба трошки більше цукру додати. Ну я не хочу. Мені достатньо того збивання. Ось що я збила, бо мені треба, щоб воно розтеклося по тій начинці. Ось таке то діло. Ну, зараз як скажіть мені, припечеться ось ця начинка, тоді додам того, те бізе зверху. Так, ось така красота, воно дивиться, так. А тепер ми заливаємо нашими білками і відправимо в духовку. Такий у нас буде, ох, і смачний пиріг. Ну, начинку можна робити, яка вам подобається. Я зробила, яку я маю. О, можна сирну робити начинку. Можна ще сюди гарбуза додати, хто любить. От. І таким чином смакувати. О, все. Вибрала все. І гаряче. Гаряче, пече. О! Так що. О, все. Відправляю в духовку, ще має зверху припектися. Вже як остигне, тоді я покажу, яке воно в мене вийшло на смак і на вид. Тоді покажу, який той пиріг засмачний. Так. Поки на стрімі посиділа, ми вже кусок з'їли. Ось така смакота виходить. Це ще не виняла з форми. Тісто дуже смачне.
Пісочне, смачнюще. Наверха таке краплинки такі повиходили, так як є, кажуть, пиріг зветься «Сльози ангела». Ось. Не знаю, видно, не видно. Не знаю, не видно на камеру. Ну і ладно, головне, аби смачно. Ось така начинка виходить. Дуже смачне тісто. І дуже смачний пиріг. Так що, посмакуємо. Яке воно смачне. Запрошую всіх. Заходьте. Посмакуємо. Дуже смачно. <laughs> Всім гарного дня, мирного неба, всього самого найкращого. Дай Бог всім міцного здоров'я. Хто ще не підписався, підписується. Всім до зустрічі в слідуючому відео.